Всім привіт з Ірландії, щось. Пише мені камера, а що я так і не розумію. А, ми, я так думаю, що в мене вона повна і скільки часу лишається. Так, годину так і не запишеш. Так, ну про дурниці почали, а зараз серйозне. І неприємне, як завжди, але це мої справді переконання, і я підтверджую це своїм життям, свої переконання. От вони в мене не змінилися. А як життям підкреслюю? А так, що коли треба, я от те, що я кажу, я це і роблю. І мені ніде там не боляче. І в мене такого нема, що ну, забрати б гроші в чоловіка, забрати б, ну ще трошки, а можна відсудити, а може його вмовити якось. У мене такого ніколи не було. Я не суджу людей за цим. А чому я про це кажу? Бо я, це реакція на коментар, коли чоловік запропонував вчиняти за християнськими звичаями. От мені дуже сподобалось, і справа не в християнстві. Він сказав, ми всі віряни переважно. От я погоджусь. Ну, мені здається, що треба вчиняти за сумлінням. Розумієте? Ми всі знаємо, що таке добре, що таке порядність. От за сумлінням. І от якщо ви вчиняєте за сумлінням, от це мої переконання, то воно буде все нормально. Коли ви порядно з іншою людиною поводитесь. І взагалі стосовно от всього, що ми обговорюємо, стосовно чоловіків коментарів, що жінки коментують, це образа така один на одного. І був таке було дослідження, про нього я вже говорила в Америці, коли видатних психологів, які відпрацювали свою особистість, комплекси і проблеми, зібрали, і було два великих кола, які між собою трошечки, ну, поєднувалися, стикалися. І в одному були чоловіки-психологині, о, чоловіки-психологи, а в іншому жінки-психологині, поділили їх за стать. І вони писали, просто там можна було малювати, писати, от що ти захочеш. І е, всі вони писали нормально все, поки не доходили до цього з'єднання між чоловіками і жінками. І там починалося малювати агресивні речі люди, і чоловіки, і жінки. Бо така образа, це проблема в особистих стосунків, це, це, це людей, які працюють над собою. У психологів є свій психолог, ви знаєте, роками. Терапію проходять. І що?
Тому мені така реакція зрозуміла, єдине, що а, і чоловіки повинні вчиняти порядно, і жінки повинні вчиняти порядно. Тобто, якщо ви вважаєте, що у чоловіків і жінок повинні бути рівні права і можливості, то за логікою, чого ви вважаєте, що ви маєте права на його будинок чи на його майно, яке він придбав до вас, не у шлюбі? Чого? А діти ваші спадкоємці цього чоловіка, якщо вони неповнолітні, а якщо ну, його батька. А якщо вони повнолітні, то він сам вирішить, чи є вони спадкоємцями після нього. Тобто він визначить, куди майно буде, як буде поділено після його смерті. Він теж на це має право. А то ми такі самостійні і рівні права і можливості, а як битися за його майно, то ми вже не самостійні. Вибачте за різкість, бо я це чую, як треба бити, судитися з ним, забрати, висудити. Оце я чую постійно від жінок. Спочатку, які вони феміністки рівних прав хочуть, а потім як забрати в чоловіка майно. Тобто, якщо ти феміністка, які елементи, на які елементи на себе, не на дитину, ти взагалі маєш право моральне? Ніяк. Ви знаєте чоловіків, це є такі чоловіки, ну це одиниці, хто подає на аліменти. Це жінки подають, вважають, що тут вони феміністки, равні права в них, а от як урвати щось, там вони вже жінки слабкі. І в цьому непорядність. І тому так от чоловік написав дуже чемно, не так, як я вам кажу. Я не буду перезаписувати, це правда. Я так ніколи в житті не робила. У мене такі нагоди були м? Останнім часом. Оце про це. І е, останнє я коментую цю історію і забуваємо все. А, вона непорядно вчиняє, я буду жити в його будинку. Скільки там відсудити, що я маю право, вона їде сюди. Я йому запропонувала гроші. А що, а, ді, а я частину на дитину покладу і заповіт в своїй країні, а в нього що там, дружина має право, вона мені там висилала отакі папери, що там дружина. Я кажу, то ви поживіть і отримайте документи, перш ніж право ви будете мати. Ви що думаєте, що два дня ви тут і вже маєте право? А він непорядний, бо він приїжджай, приїжджай, віддай мені гроші, віддай мені гроші, непорядний. Він претендує на її майно, яке вона заробила, і в неї дитина дванадцять років, а вона претендує і хоче залишити без нічого його трьох дітей.
Та кого пожаліти? Я її пожаліла тільки, що вона слабка, їй, вибачте, в пику дали. І познущались з нею. І от я на цьому казала, що мовчи. А вона казала, це Європа, та я тут... Я кажу, мовчи, вб'є, все одно, як в труну покладуть. Не мовчала. Ну, все сталося, от як я казала. Взагалі прогнози, я кажу, яка б я емоційна не була. От коли я кажу прогноз, то він <laughs> збувається. Бо там я можу тверезо подивитися. Єдине слабке, що це я можу пожаліти людей, а не треба. <laughs> Не треба і не тому, що я ображена на них, а тому, що кожен повинен зрозуміти якісь речі. От вона повинна зрозуміти, вийти з цієї ситуації, зрозуміти не те, що він погана свинота, який погано до неї поставився, а зрозуміти, що не можна так ставитись до людей. Що насправді, коли я кажу кохаю, кохаю, а, а сама дивлюся документи, що я там можу в нього відсудити, і що я які зиски буду мати з цього шлюбу, що це просто непорядно. Не треба непорядно вчиняти з чоловіками. От вона повинна отак, взагалі з людьми. А так от зрозуміти це. І життя буде краще. Я впевнена. От, наприклад, я в такій ситуації не була. Бо я ніколи, я не вступала в шлюб, з, з які я зиски буду мати, і мені в голову не прийшло там щось подивитися. Він сказав мені, що я буду мати права. Він злякався. Бо в нього майно, а я жебрачка лишилася без, просто без нічого, тільки з сукнями. Навіть золото лишила. Ну, потім я забрала. <laughs> Яке не катується, як ви вважаєте. Я вважаю інакше, що це п'ятдесят вісім відсотків золота, а тут, наприклад, дев'ять. Карат – це триста тридцять п'ять відсотків золота всього. Таке золото в Ірландії. Ну, добре, це не про золото. А, я відразу сказала, що я готова відмовитись від цього. Він сказав, я тобі довіряю. Тобто, готова письмово відмовитись, бо я зиску не шукала жодного від шлюбу. А про кохання ще коментар. Я хочу сказати, якщо кохати, слугувати. От я, наприклад, це ще не побачила, дай Боже, я це побачу. Я б хотіла в це вірити, в те, що ви вірите. Але я бачу, наприклад, що людина наділена, як, і це нас єднає з вищими силами, ми наділені волею. Тобто, якщо ми щось бажаємо, то ми маємо право своє життя скеровувати так, як ми хочемо. І в мене, наприклад, проблема, що я намагаюся ламати людей поруч зі мною, ну, звичайно, що і чоловіка, щоб він бажав те, що я хочу. А я буду дуже доброю, дуже добре йому служити. Це от в Крішнаїди вони кажуть, слугувати чоловіку. От я буду дуже добре. А, а за це а, я отримую бажане. Ні, так не можна. Бо в людини кожна, кожної людини своє життя і прагнення, і свій шлях, ну, для того, щоб вона зрозуміла такі речі. От я, наприклад, розумію, що не можна а, взагалі бути в стосунках, ну, якщо ви це ви не працюєте, так? І там умови такі прозорі, я тобі це, а ти мені <laughs> гроші за це, правда? А, а в стосунках дурити один одного, це я розумію, ну, багато моральних таких речей, які я не розумію. Наприклад, чого не можна гвалтувати людей. Я якось сказала, і там людина запаморочилась людині, вона кричала: Боже, Боже, що ти таке пишеш, написала гвалтувати. Ну, гвалтувати я маю на увазі взагалі не жодних сексуальних стосунків, я не вкладаю це слово. Гвалтувати волю людини, його бажання прожити своє життя, як він хоче. От у мене це теж аморально це робити. Різними, неважливо як ти, чи миттєм, чи катанням. Але ну, от я от людина, яка це робить. Я намагаюсь працювати над собою. Дуже відверто, я вам зараз сказала. Дуже відверто. Так що можете писати, яка я свиня. Я більш просто не хочу е, подробиці розповідати, в яких я була. Е, мені ще подобається, як мене судять. А вам пощастило, а ви там не були, та ви нічого не знаєте про моє життя, в яких я в стосунках була і взагалі які випадки були в моєму житті. От кожен раз треба по-доброму. І окремо, от ще моральний такий, що у нас ми не можемо зрозуміти. От ми можемо зрозуміти, що Росія погана, що вона нападає на е, Україну. Бо вона кривдник, хоч вона там розповідають, вони це вони захищають, що виправдовуються. Але ми не можемо зрозуміти, що коли ми нападаємо на когось, то ми теж погані, бо хто нападає, кожен раз поганий. Словами чи вчинками ми нападаємо на інші живі істоти. І от росіяни, тут ми єдні. Росіяни не розуміють, що не можна на живих істот нападати. І ми не розуміємо, ну багато з нас не розуміємо, що не можна ображати без діла живих істот, людей. Ми не знаємо, як буде Чи ми не знаємо всіх обставин. Росіяни розповідають, їхали вони гриби збирати, чи на полювання, ну кудись вони їхали. Ні, не на гриби збирати, але у них була рушниця. І вони їхали на човні. І побачили, що ведмедь стояв і е, намагався спіймати собі вечерю, їжу. Вони вистрілили в ведмедя. Він втік. Почекав їх там недалеко, коли вони приплили до своїх грибів. Ну, він їх задер, одного, ну, живий відкачали, він каже, розповів цю історію. Висновок, хто його відкачав, не можна на ведмеді нападати. Ні на кого не можна. Можна отримати за це різними шляхами. Так, це от я думала, думала, і на такі емоції я не люблю писати, бо я тоді, ну, така от різка дуже, емоційна, і це, звичайно, дратує, зачіпає, бо я про болючі ж теми кажу, правда? Люблю вас спровокувати. Ой, далі щось приємне для хазяїк, якась ковбаса приємна. Прагнемо бути кращими людьми всі. Ми для цього на цій планеті точно.
Це тільки Макс, початок у нас вересня, ну і ще і на початку серпня це було. Ірландія готується до свята. Це Хеллоуін, декорації прийшли з США. Цього року дуже-дуже багато, я все навіть не змогла засняти, ну, бо мені було якось ніяково, якось незручно. Дуже багато pumpkins, гарбузів, які я просто обожнюю цю тематику. І радію, я вже казала, як дитина декораціям, але цього року я буду трошечки і по-ірландськи відзначати. Тобто я буду готувати гарбуз і буду горіхи купляти. Так. А взагалі в них ще вони яблука їдять, яблука вони роблять в карамелі. От я не знаю, як воно. Я його так і не спробувала, бачила.